Чи можуть ЛГБТ-люди мати довгі стосунки? Звісно, що так. І ось тобі три зіркові приклади. Елтон Джон та його партнер Девід Ферніш разом вже понад 30 років. Вони познайомилися у далекому 93-му і уклали цивільне партнерство. А у 2005-му пара одружилася. Вони досі щонеділі дарують один одному якісь милі, приємні дрібнички. Еллен Дедженерс та її дружина Порша Россі вже 20 років разом. Вони живуть у Каліфорнії із чотирма собаками та трьома котами. Пара переживає усі труднощі та успіхи. Ніл Патрік Гарріс та Девід Бартка також разом 20 років. Колись вони просто побачили один одного на вулиці в Нью-Йорку і з того часу не розстаються. Вони виховують сина Гідеона та доньку Гарпер і виступають за рівність для ЛГБТ людей. Як бачиш, бути разом багато років можуть люди будь-якої орієнтації. Головне – це почуватися щасливими і вірити у майбутнє.